Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами будемо працювати з темою лінійне рівняння з двома змінними. Отже, розв'язком рівняння з двома змінними називають пару значень змінних, яка перетворює рівняння в правильну числову рівність. Що ж це таке лінійне рівняння з двома змінними? Таким рівнянням називають рівняння вигляду ax плюс by дорівнює c, де x і y якісь змінні, а числа а, b і c називають коефіцієнтами рівняння. Такі рівняння мають ті самі властивості, що рівняння з однією змінною. Давайте їх пригадаємо. Перше. Якщо в рівнянні розкрити дужки або звести подібні доданки, то одержимо рівняння рівносильне даному. Друге. Якщо в рівнянні перенести доданок з однієї частини в іншу, змінивши його знак на протилежний, то одержимо рівняння рівносильне даному. І третє. Якщо обидві частини рівняння помножити або поділити на одне й те саме відмінне від нуля число, то одержимо рівняння рівносильне даному. Отже, перший номер виконаємо усно. Розв'язком яких рівнянь є пара чисел. Дивіться, у нас є мінус 1 і 3. Пригадуємо, що перше значення – це х, друге значення – це y, да? Координати точки. Перша х-ова координата, друга y. Отже, наприклад, наше рівняння перше, да? Що це буде? Ми говоримо усно. Я запишу, просто щоб вам було зручніше розуміти. Х у нас дорівнює мінус 1, а y дорівнює 3. І тепер дивимося. 2 множимо на мінус 1. Буде мінус 2. 17 множимо на 3, як бачимо, з мінусом буде від'ємне значення. Отже, ми ніяк не отримаємо 53. Давайте розберемо друге, да? Підставимо в друге. Що у нас буде? 3 множимо на мінус 1 в квадраті, плюс y в квадраті – це 3 в квадраті, і дорівнює 12. Мінус 1 в квадраті – це 1, 3, отже, у нас тут виходить при множенні. 3 в квадраті – це 9. 9 плюс 3 – 12. Отже, пара чисел мінус 1 і 3 є розв'язком другого рівняння. Зробіть зараз паузу і проговоріть самостійно кожне рівняння. Розберіть. Можливо, ви ще знайдете якесь рівняння, яке підійде.
Наступний номер виконуємо письмово, номер 957. Виразіть рівняння 5х плюс y дорівнює 7 змінну y через змінну x. Отже, наше рівняння 5х плюс y дорівнює 7. Нам треба виразити змінну y. Отже, y залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо. Y залишається. З іншої сторони, що в мене буде? 7. Я переносю 5х, змінюю знак, буде 7 мінус 5х. Переходимо до наступного номера. Номер 959. З лінійного рівняння 3х мінус 2y дорівнює 12 виразіть перше змінну y через змінну x. Отже, запишемо рівняння 3х мінус 2y дорівнює 12. Нам треба виразити змінну y. Отже, з y залишаємо з однієї сторони, все інше переносимо. Мінус 2y дорівнює 12 залишаємо на місці, а 3х переносимо, да? Змінюємо знак. Буде мінус 3х. Бачимо, що біля y у нас нам заважає мінус 2. Поділимо кожен компонент на мінус 2. Мінус 2y ділимо на мінус 2, залишається просто y. 12 ділимо на мінус 2, буде мінус 6. Мінус 3х ділимо на мінус 2, буде у нас плюс, да? Мінус на мінус дасть нам плюс. 3 ділимо на 2, це буде 1,5х. Тепер виразимо змінну х через змінну y. Давайте знову запишемо наше рівняння. Виразимо змінну х. Отже, 3х залишаємо з однієї сторони, мінус 2y переносимо, буде плюс 2y. 12 плюс 2y. Біля х у нас зараз є 3. Поділимо кожен компонент на 3. Що в мене залишається? Х дорівнює 12 ділимо на 3 – 4. 2y ділимо на 3 – це буде 2 третіх y. Отже, ми зараз виразили змінну х через змінну y. Дивіться, будемо підбирати значення y і отримувати значення х. Наступне завдання номер 962. Пара чисел мінус 5 і p є розв'язком рівняння 2х мінус y дорівнює мінус 13. Знайдіть p. Отже, запишемо рівняння 2х мінус y дорівнює мінус 13. І нам відома точка мінус 5 і p.
Отже, що це означає? Дивіться, що у нас х дорівнює мінус 5, а y дорівнює p, так? Координати точки перша х, друга y. Отже, підставимо значення, що у нас буде? 2 множимо на х. Х у нас це мінус 5. Мінус y, y це у нас p, дорівнює мінус 13. Отже, 2 множимо на мінус 5, це буде мінус 10, мінус p дорівнює мінус 13. Мінус p залишаємо з однієї сторони. Мінус 10 переносимо, буде плюс 10. Мінус p дорівнює мінус 13 плюс 10 буде мінус 3. Тоді просто p у нас дорівнює протилежному значенню, p дорівнює 3. Ідемо далі. Наступний номер 964. Знайдіть m, якщо пара чисел є розв'язком рівняння. І запишемо рівняння. 8х плюс 9y дорівнює m. І у нас є мінус 1 і мінус 3. Будемо шукати значення m. Да? Що це означає? Що у нас х дорівнює мінус 1, а y дорівнює мінус 3. Підставимо значення 8 множимо на х. Х у нас це мінус 1, плюс 9 множимо на y. Y у нас мінус 3. І ми отримаємо значення m. 8 множимо на мінус 1, це мінус 8. 9 множимо на мінус 3, це мінус 27. Мінус 8 і мінус 27 дорівнює мінус 35. Отже, m у нас дорівнює мінус 35. Аналогічно, звісно, можна виконати і друге завдання. Ваше домашнє завдання. Подивіться, відомо, що пара чисел мінус 3y є розв'язком рівняння 3х плюс 2y дорівнює мінус 5. Знайдіть y. Це перше завдання. І друге завдання. Відомо, що пара чисел х4 є розв'язком рівняння 2х мінус 3y дорівнює мінус 2. Знайдіть х. Пригадуємо, що перша іксова координата, друга y координата. Завдання не складні. Отже, опрацюйте параграф, вивчіть означення, повторіть властивості. Ми з вами вже їх вчили, да? Вам достатньо їх повторити. І виконайте два завдання. Вони не складні, схожі сьогодні ми розв'язували. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!